Вибачте, що затрималася, вибачте, мала нагальність справи.
Слава Ісусу Христу! Ой, вибачте, вибачте, добрий день, добрий день.
Добрий день! Що ви хотіли? Ой,
Ви мене пам'ятаєте?
так. Я пам'ятаю всіх своїх клієнтів. Ви хто така?
То як то така? Я до вас приходила минулого тижня, давала вам п'ятсот доларів, щоб мій чоловік кинув пити. Пам'ятаєте?
Прекрасно.
Прекрасно! Але ж він спився.
Хм. А ви давали йому оту настоянку, що я давала по три стакана пити?
Так, але ж він через неї і спився. Вона ж на спирту.
М, мій косяк. Скажіть, а ставили ви лапку кролячу під його подушечку?
Ставила, але ж він ще й стикатись почав.
<laughs> Да. А мухи кидали до борщу приворотні?
І мухи, і таракани. Все кидала.
Угу. І який результат?
Те ще зламаний ніс.
Прискорбно. Скажіть, угу. А ви пробували замінити алкоголь сексом?
Пробувала один раз.
І як?
Його знудило.
А скільки ви разом живете?
Тридцять років.
Ну, то понятно. Яка ганьба. Слухайте, а автогіпноз мій пробували?
Той, що ви вчили?
Так. Ану, давайте. Я не можу дивитись на горілку, закрити очі. Я не можу дивитись на горілку. Я не можу дивитись на горілку.
Пробувала.
І?
Тепер я не можу дивитись на горілку, а воно очі зав'яже і п'є навпомацки, падлюка.
Да, бачу, випадок у нас безнадійний. Слухайте, ви ж така гарна жіночка, ви така гарнесенька, та поживіть для себе, а його женіть, женіть геть з хати.
Куди?
До мене.
А ви?
А я йому яйця викачаю.
І то поможе.
Ой, повірте, то так боляче, що не тільки пити бросають, а й в баптісти йдуть.
Бачу, я недаремно вам давала п'ятсот доларів. Так нервувала, так нервувала.
Чому ви нервувала? Ну дайте мені ручечку, подивимося вашу ручечку. Жіночка, не нервуйте. Хоч нервуй, хоч не нервуй, все одно получиш язву.
А ви точно ворожка?
Конечно, просто іноді я ще й поетесочка.
О.